Дмитро Фаріон, Ярослава Фаріон. Народили на світ дівчинку Іринку. Іринку, яка змінила Україну та українців. Іринці Бог подарував диво, як Іринка називала Софійку, донечку Софійку. Донечці Софійці мені Бог подарував найкращого у світі чоловіка, чоловіка-воїна, якого ти, мамо, називала сином. А далі Бог подарував нам скарбиків Евусю та Дмитрика.
Це моя донечка Софійка, це мій синочок зять Василько.
Приємно дуже.
Це наше чудо, це наше чудо Дмитрик.
І маленький Дмитрик.
Дмитрик. А Дмитрик.
Дмитрик, так. А ця дівчинка як називається? Скажи, як ти називаєшся?
Як тебе звати?
Ево.
Життя так швидко йшло, що ми навіть не встигли набутися разом. Але попри те все, ми разом гуляли, відпочивали, пили каву, ти цьомала діток, обнімала їх, дарувала їм своє тепло. А разом з тим ти мені давала силу, підтримку та опору.
Молодці, а для мамусі також буде? Де він є? Покажи пальчиком.
Ось. А ось оцей вже готовий.
Ух ти, яка краса смачненька.
А ще, мамо, ти завжди казала своїм внукам, що ваш тато воїн, ваш тато ваш захисник. І коли раптом бувало, що Евуня сумувала, то ти її питала, чому ти плачеш? Що сталося, Евусь? Евуня казала, я сумую за татом. А ти їй вказала, що їй найкращий тато, як і усі найкращі татусі, воїни, боронять Україну, аби ми могли жити і любити вас, своїх дітей. А ще дітки тебе кликали бабуся Іринка. О, приїде бабуся Іринка, нам буде так добре. Ми підемо гуляти, підемо на какао, проведемо час разом. А ще, бабусю, каже Дмитрик, почитаєш мені казочку. Евуня, каже бабусі, бабусю, в тебе така гарна помада.
Бажання.
Ні, хай горить, хай горить, горить.
Загадуй бажання, загадуй.
Загадуємо бажання, щоб ми так всі тихенько, ми не говоримо про свої бажання нікому, а ми загадуємо. І ось так, ось так, щоб наша щоб перемога була. Щоб
Пам'ятаю, мамо, твій останній день народження. шістдесят. Пам'ятаю цей день. Пам'ятаю, як ти дзвонила і з радістю казала, я заберу Івусю зі школи, піду з нею гуляти і запишу відео собі на згадку.
Хочу сказати, що ми всі обов'язково
Переможемо.
переможемо.
Пам'ятаю цей останній день твого життя. дев'ятнадцяте липня. Пам'ятаю, як ми з тобою переписувались. Пам'ятаю, як прочитала новини з телеграму. Пам'ятаю, як побачила тебе в лікарні. Пам'ятаю, як земля пішла з-під ніг. Разом з Василем та дітьми ми гідно тримали портрети твої та твій хрест. Далі, що далі? Далі ми жили. Далі ми боролися разом з Василем. Далі ми планували майбутнє. Але життя вирішило змінити наш план. Василя було вбито за три місяці, як тебе, мамо, не стало. Скарбики мають силу та міць генів. Генів бабусі та їхнього тата. Саме вони дають силу жити й далі мені, дають силу допомагати нашим воїнам, нашим захисникам, дають силу, мамо, їздити по містах України із нашими заходами «Мова – це зброя» і говорити, говорити про тебе, мамо, достукуватися до кожного серця свідомого українця та пам'ятати, що пам'ять, мамо, живе тоді, коли вона живе у наших серцях, у наших ділах. Тому ми не зупиняємось, ми рухаємось вперед. Заради тебе, мамо, заради твоєї пам'яті. Люблю тебе, обіймаю. Дякую за життя.